Отця, Сина і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браття і сестри, як завжди щасливий, що можемо з вами стояти тут у цей воскресний день, у цьому храмі. Бачите, яка милість Божа. До Різдва дожили, новий 2025 рік зустріли. І сьогодні вже маємо з вами неділю, яку церква заглавила як неділя перед Богоявленням. Сьогодні ще тільки перед Богоявленням. Сьогодні ми ще на шляху до Богоявлення. І знаєте, отак я так розважав вчора ввечері над цим Євангелієм, яке ми сьогодні з вами читали. Це Євангеліє теж про шлях, про дуже важливий шлях, про шлях нашого з вами духовного зцілення, про шлях нашого духовного зростання. Взагалі, якось так от ми живемо в якомусь такому суспільстві, і в церковному в тому числі, коли дуже багато людей, коли заходить мова про зростання, коли заходить мова про якусь серйозну боротьбу, боротьбу духовну, дуже багато людей, навіть серед православних християн, які вважають себе практикуючими православними християнами, бо нібито ходять щонеділі в церкву. Навіть такі люди не дуже хочуть поглинати в цю тему. Взагалі суспільство наше, знаєте, воно так церкву Христову поставило на таку розвилку. Одні йдуть з церкви і кажуть, насправді дорікають церкві таким дуже важливою претензією. Кажуть, ну що туди ходити? Я не потребую в своєму житті шамана якогось там з бубнами, чи батюшку якогось там з кадилами, який ходить, брящить і просто щось кроплять, щось роблять. Я не розумію, для чого це все робити у своєму житті. Мені ніхто про це не розказує. Я прийшла в церкву чи прийшов в церкву, Заплатив пожертву, поставив свічку, мені дали щось освячене, я пішов, проходить рік, верба посохла, те посохло, я сиджу й думаю, що з тією вербою сухою робити? Вже назбиралося десь там в закутках того всього сухого. Для чого воно? Що? І спитати соромно, бо скажуть, то ти що, не знаєш, що з цим робити? І не питаєш, з року в рік воно назбирується, назбирується, назбирується. Потім каже, о, там того знайомого є знайомий священник, а ти в нього, через нього спитайся. І вже дзвонять, а ви знаєте, там питалися, бо так назбиралося, не знають, що робити з тою сухою вербою, а що ж можна, що не можна, а спалити можна, чи то треба стерти її і з'їсти, що ще треба зробити, пісочку з Почаєва понавозили, що вже можна штукатурити хати, і каже, що ж їсти, ну їсти ти його не будеш, це ж шкідливо для здоров'я, викидати якби не зовсім добре, свята річ, що робити, для чого я це все? Це одна категорія людей. Є інша категорія людей, які стоять у церкві. І коли ти починаєш говорити, проповідувати десь, не просто прочитав диякон Євангелія, а ти вийшов і те саме переказав, як ніби ви тут забудькувати всі стоїте і самі не могли почути, про що тут читається. І такі є розмови серед вірян. Ой, для чого це все так ускладнювати? Ой, що там говорити? Ну, на що це все так? Є такі навіть люди, які серед нас навіть є, які казали, та ні, в Жидичин не хочу їздити, бо там завжди ото нагружають, нагружають, нагружають. Для чого це? То треба все простіше, щоб було, щоб от все простіше. І стоїть священник, який хоче служити перед Богом по совісті, і думає, ну і правда, люди, які сьогодні йдуть з церкви і дорікають церкві, що вона не проповідує, ну вони справедливий чинять докір церкві. І ці люди, які стоять, з ноги на ноги перетинаються, бо ж бачиш, їх в церкві хтось посмів нагрузити і змусити задуматись, змусити прийти до висновку, що не все так просто. І знаєте, якщо бути чесним, мені здається, в пастирській практиці, а я викладач пастирського богослів'я в нашій академії, я завжди буду радити і своїм учням, і сам так роблю, треба обирати перше. Ті, хто християни, так думає, що вони християни, і живуть нерадиво, і не хочуть чути Слова Божого в церкві, не хочуть розмірковувати над цим Словом Божим, вони самі собі винесли суд. І вони самі стоять перед Богом. А нашим завданням апостол Павло в посланні до Коринфян чітко і недвозначно каже: «Горе мені, якщо я не проповідую». Нашим завданням є дбати про людей, які хотіли б тут стояти поміж нами, Але, будучи людьми розумними, будучи людьми, які вміють задавати запитання і шукати на них відповіді, вони їх тут не знайшли і пішли. Ми повинні дбати про таких людей. І тому ми повинні розмірковувати з вами про наші шляхи. Як ми з вами живемо, стоячи перед лицем Божим. Може, ми дуримо себе? Може, ми тільки віримо в те, що ми добрі християни. Ми завжди ж на цьому робимо акцент. Все дуже гарно в православній церкві, і все воно насправді потрібно, і воно все служить для людської користі, але за однієї дуже важливої умови. Якщо ти розумієш, для чого ти це робиш. Якщо ти в своєму релігійному, духовному житті починаєш практикувати якісь практики і не розумієш, воно може навіть принести тобі шкоду. От візьміть будь-що. Якщо ти молишся і не розумієш, для чого молитися, ну, ти просто бубониш. Якщо ти постиш, ну, ти думаєш, ти постиш і не розумієш, для чого той піст, на що це все понавидумували. В кращому випадку це просто дієта. Бо якщо ти постиш, не розуміючи, для чого постиш, але постиш сурово, ти ще можеш наробити собі біди. Якщо ти просто ставиш свічки і не розумієш, для чого ти їх ставиш, не розумієш, в чому суть цього символа, то ти просто палиш парафін. А якщо ти розумієш, що є, да, по-різному святі отці підходили там до тлумачення навіть маленької свічечки, що й ти так маєш горіти. От вона дає легеньке тепло. І ти, як людина, як християнин, маєш давати теж тепло, щоб людям, які навколо тебе, вони були зігріті, а не навпаки відкинуті. І так само з кадилом іде диякон перед службою. І якщо ви розумієте, що для чого це благовоння в храм пускається, для чого цей приємний запах з'являється в храмі, що насправді Господь каже словами Давида, що нехай ваша молитва піднесеться і буде така, як оцей ладан, приємна Богу. Тобто, а яка наша молитва приємна Богу? Коли вона щира, коли вона чесна. Тобто, оця вся символіка, якою окута православна церква, вона допомагає людині, яка насправді обтяжена своїми житейськими турботами, переступивши поріг храму, Поставивши свічку, згадати, що ти маєш горіти, як ця свічка. Почувши запах кадила, ти маєш згадати, що і твоя молитва має бути приємна, і тобі треба спинитися в своїй суєті, хоча б стоячи тут, у храмі. І все інше, що ми бачимо тут навколо, воно все має свій зміст. І взагалі життя християнина, знаєте, от ми в більшості з вами всі хрещені в дитинстві. Та й зрештою візьмемо протестантські деномінації, які кічаться тим, що вони похрестилися в дорослому віці. Ну насправді і вони, і ми, давайте чесним подивимося на себе. Що є нашим найбільшим, як нам інколи навіть самим здається, подвигом у нашому житті? Це найбільшим подвигом для багатьох є інколи раз в рік прийти перед Пасхою до сповіді, навіть підготуватися, можливо, на листочку, щоб нічого не забути, і прийти і сказати: згрішив цим, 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 цим і цим. І це теж добре. Це перша сходинка. І це теж добре. Але стоїть питання, народ Божий, християни, якщо ми за десятиліття, коли ми називаємо себе християнами, найбільшим подвигом у своєму житті зробили лише більш-менш відверту сповідь, невже ми думаємо, що цього достатньо? І от, знаєте, от сьогоднішнє Євангеліє, воно якби проливає світло, воно якби пояснює всім нам. От Іван прийшов і почав проповідувати. І народ в Юдеї слухав його проповідь. Ця проповідь торкалася їхніх сердець. Ця проповідь торкалася їхнього сумління. Вони розуміли, да, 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 він правду каже, да. І багато серед нас інколи стоять, да, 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 і головами можуть помахати, да. Але це тільки перший етап. Тому що коли вони слухали і дакали Івану, і казали, да, да, він правильно каже, Боже, який святий чоловік, і хрестилися, це було Іванове хрещення. Святі отці дуже чітко пояснюють, що таке Іванове хрещення. Це оце вміння, знаєте, визнавати перед Богом свої гріхи. Це таке перше наше покаяння. Але що каже Іван? Чи цього достатньо? А Іван каже, ні. Каже, йде за мною той, кому я недостойний навіть на ногах ремінці розв'язати. І він вас хреститиме Духом Святим. І от коли ми починаємо з вами говорити в православній церкві про те, а що таке хрестити Духом Святим?
І багато людей так починає потихеньку-потихеньку очі пускати донизу. І, знаєте, як школярі, пам'ятаєте, як сидимо на уроці і думаємо, хоч би не мене спитали, хоч би не мене спитали, бо ж не буду мати що сказати. Отут починається проблема. Тому що багато хто з нас подумав і сам самого себе переконав, що цілком достатньо для того, щоб називатися добрим християнином, хоч час від часу прийти до отця Сильвестра на сповідь і чесно в його присутності Богу сказати, чим ми грішимо. Церква Христова, Церква Православна каже, ні. Це був перший етап нашого християнства. І якщо ти на ньому затримався, ти повинен дати самому собі відповідь чесно, відверто. Треба вчитися далі і рухатися далі. Апостол Павло дуже часто у своїх посланнях, і в посланні до Галат, і в інших, <clears throat> він чітко говорить, що таке життя в дусі. І знаєте, якщо так дуже просто і з юмором сказати, це не про нас. <laughs> Тому що ми майже всі з вами пліткуємо. Пліткуємо? Пліткуємо. Осуджуємо. Осуджуємо. Гриземо один одного. Кічимося самі собою. Та можна тут перераховувати, правда, стояти, і ми будемо як такі, так, винуватий, так, <laughs> винуватий, так. І, знаєте, і апостол Павло, теж пишучи до церкви в Коринфянам, він писав їм. Вже, мабуть, пройшов якийсь певний час після його першої проповіді там, і він писав їм такого сенсового листа. Він каже, я мав би вже звертатися до вас, як до дорослих людей, дорослих в сенсі духовному. Але, каже, на жаль, мушу звертатися до вас як до дітей. Ви вже мали б їсти м'ясо, але, на жаль, ще п'єте молоко. Це апостол Павло говорив до церкви в Коринфі, і це точно стосується кожного із нас. Тому що, каже, якщо між вами є сварки, непорозуміння, то, каже, ви ще плотські. Тобто ми живемо для своєї плоті. Ми ще, знаєте, такі російської потребітелі. Ми живемо життя за принципом «мені треба», «я хочу». Але це життя, навіть з точки зору такого морального життя, воно дуже ще таке нице. Тому що людина тільки тоді стає людиною, і християнин тільки тоді стає справжнім християнином, коли оце мені потрібно, я хочу, мені дай, коли воно перестає домінувати. Християнин і людина з гідністю – це та людина, яка вже живе і не думає тільки про якісь свої базові потреби, А це людина, нормою життя якої є взяти своє і віддати комусь. І Господь кличе кожного з нас, щоб ми росли до такого стану. І в сенсі кожного з нас особисто, і коли ми говоримо про наше суспільство, воно тільки тоді стане здоровим, коли ми будемо здатні відривати від себе. Отак як почалася війна, як перші дні війни, згадайте, хто що міг, хто що від себе міг відірвати, відривав. Третій рік війни, і ми знов згадали про свої базові потреби. І ми знов чуємо між людьми такі слова: а чого я маю? А я вже помагав. А я тільки свому сину буду помагати. А моєму сину ви не помогли, то я вам не поможу. І починається, знаєте, знову ця така примітивщина. І от Господь сьогоднішнім Євангелієм каже: діти мої, діти Божі, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете стяжати благодать Духа Святого, яка буде наповняти наші з вами серця миром та спокоєм, а це вже стан щастя, тому що коли наше серце мирне і спокійне, воно щасливе. Ти повинен зростати. В цій природі все так закладено Богом. Маленька травинка, і та росте. Дерево росте, фрукт росте, овоч росте, тварина росте, людина росте не тільки фізично, не тільки біологічно. Ми маємо з вами зростати і як люди духовні, як люди думаючі, як люди, які вміють мислити ширше і глибше. Оце, власне, задум Бога стосовно кожної людини. А якщо ми просто живемо за принципом мені, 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 мало, всього мало, дайте мені, мені мало, мало, має бути по-моєму, ми приречені бути найбільш нещасними людьми на цій планеті. Не доведи тому Боже. Тому молимося, просимо в Бога і кажемо: Господи, ну йолки-палки, ну дійсно, отут з найбільшим подвигом в житті є прийти посповідатися, і то стидаюся. Багато хто каже, та якось соромно, кожен раз іду те саме казати. Повірте, я в тому самому каюся постійно сам теж. Тому що сатана нічого не видумує по відношенню до кожної людини, окремо взятої. Сатана знає схильності кожного з нас. І сатана працює з тим, що ми і грішимо кожен раз одним тим самим. Але питання в тому, щоб вивільнювати себе.
Для цього потрібне покаяння, щоб не носитися з цим, знаєте, як дурень з писаною торбою. А воно ж то накопичується, накопичується, роками накопичується, і потім ми твердіємо, стаємо такими непорушними. Щоб такого не було, просто віддавати це перед лицем Божим. Просто просити в Бога сили, щоб Він давав нам можливості боротися з гріхом в самому собі і зростати, ніколи не зупинятися, ніколи не думати, я і так нормально живу, і краще за інших, мені хватить. Якщо ти так подумав, ти дуже горда людина. Хто б ти не був, ти дуже гордий. Втікай від цієї гордині, тому що преподобний Іван Ліствичник каже, всякому падінню в житті людини передує гордість. Людина погордилася, людина покічилася, людина дуже посамонадіялася на себе і як результат завжди впала. Завжди. Запам'ятайте, це аксіома. Тому з гординею треба боротися, а не підтакувати їй. Тому живемо, ростемо, зростаємо. Домашнє завдання кожному – подумати, для чого нам завтра буде свячена вода, а вона нам потрібна. Це підказка. Вона нам потрібна. Завдання кожному – для чого? Про що це свято Богоявлення? От хай кожен сяде, сьогодні ми всі з вами з гаджетами, посидіти не в дурні поколупатися, а посидіти, позадавати про Богоявлення, в чому суть свята. І повірте, кожен від цього тільки здобуде і будете мати духовну користь. Христос рождається!